Привіт, малята! Зима – це багато радості, адже всі так довго чекають на сніг і морози. Взимку можна зліпити сніговика, покататися на санчатах, на ковзанах, на лижах. Взимку весело відпочивай та про безпеку завжди пам'ятай. Завжди на прогулянку одягай зимовий одяг, теплі штанці, теплі куртки, шапку і чобітки. Та не забувай про рукавички. Не їж сніг та не облизуй бурульки. Можна захворіти і травмуватися. Граючи в сніжки, не цілься в обличчя, бо можна травмувати друга. Не виходь на лід, який замерз на річці. Катайся на ковзанах на спеціальній ковзанці. Не катайся на санчатах біля дороги. Ніколи не збивай бурульки з дахів. Це небезпека. Якщо слизько, йди обережно, не біжи, бо можна впасти. Дітки, запам'ятайте, будь ласка, ці правила. Бажаю вам веселої прогулянки. До зустрічі!